Через аварію на тепломережі, що сталася 26 жовтня, у Житомирі без опалення лишилися 25 будинків та два садочки. Пориви відбулися не в будинках, а на магістральних мережах по вулиці Шевченка, 107 і проспект Миру, 22. Причина всьому, роз'яснює директор «Житомиртеплокомуненерго», порушення постачання електричної енергії.
Ми завжди дуже спокійно, плавно запускали опалювальний сезон. Є планові певні дії, як прогріваються мережі планово для того, щоб не допустити термодинамічних розширень. І планово включається гідравліка, тиск і все інше, і будинки шаг за шагом включаються. І за порушення постачання електричної енергії у нас були многоразові відсічки, не автоматичні плани, а аварійні відсічки, перефазіровка, скачки напруги. І тому із-за цього гідравлічні насоси, м'яко говоря, були такі локальні гідравлічні удари по мережах. Це великі магістральні мережі 400 діаметру. Включаємо, виключаємо тиск, постійно зупиняємо чи знову розпалюємо котельні. Пройшло те, що планово ми заповняли мережі, це все пішло на смарк, вибачаюсь, і пішла завоздушка і як будинків, так і мереж.
Станом на 27 жовтня, каже директор комунального підприємства, котельні працюють і майже всі будинки з опаленням. За винятком одного, за адресою проїзд Івана Богуна, 4. Там аварійні бригади вимушено прокладають нову трасу.
Шевченко 107, 400 мережа, зробили сьогодні, будемо запускати ввечері. Мира 22 зробили, вже запустили, виводимо повітря із мереж, разом з Донкомом, з Кетчем працюємо для того, щоб повітря вивести з кінцевих там точок будинків. Садочки включені всі, це тільки два садочки, це аварія на мережі. 73-й садочок, да, на Бориса Тена ми вчора ввечері вже включили, і Міра 22 вже включили сьогодні. Тобто всі роботи ведуться, і у нас залишається лише будинок Богуна 4, один. Ми там робимо нову трасу, бо там стара кришна котельня, яка проходить атестацію, і ми вимушені підключати нову трасу від централізованого опалення. Тобто я рахую, що до суботи ми все місто, ну, може, Богуна ще буде 1-2 листопада, але до суботи ми все місто включимо повністю в опалення.